Разом з нами! Банду! Банду! Банду!
Соглашения с Союзом.
Банду!
Они уже в НАТО. Свезли НАТО в Ульяновскую область. В Ульяновске стоит база НАТО. Это позор путинской системы.
Провокаторів! Геть! Провокаторів! Геть! Провокаторів! Геть! Провокаторів! Геть!
Скорее Россия будет в НАТО, чем Украина.
Все понятно. Спасибо вам большое. Удачи.
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!
Ось я тут стояв в 2014 році 3 місяці. Це солдати-срочники! Це не Беркут!
Тільки правда і тільки для українців. Тому, друзі,
Пішли знімемо той пікет, що вони привели.
А ще раз?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Berkut. Happy birthday to you.
Друзі, ми тут ми хотіли тут принести і полити вам все кров'ю символічною, сакральною. Але не будемо. От вам торт і все. Ми сподіваємося, що Беркут більше не проліє жодної каплі крові українського народу. Ми прийшли з миром і так само йдемо.
Тому що разом ми єдині і разом ми сила.
Ще раз happy.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Berkut. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Berkut. Happy birthday to you.
Да, от ми принесли кров. Вона не справжня, але ми не будемо її, хотіли її пролити.
Бачите, оце та кров. Ми хотіли, щоб це була остання крапля крові, яка буде пролита тут, на цій вулиці. Ми хотіли розлити її тут перед вами, солдатами Беркута, але оскільки ви ховаєтесь за спинами міліціонерів, ми цього не зробимо.
З днем народження!
Днем народження! Святкуйте!
Вітаємо!
Смачного!
Вітаємо! Вітаємо! У цій боротьбі, так? Тобто боротьба є мирною, і ми не хочемо далі пролиття крові. Ми закликаємо Беркут, власне, приєднатися на сторону народу і приєднатися до своїх сусідів, до своїх братів, сестер і, ну, до свого, власне, народу, якому вони присягали на вірність.
Але ж ви ж до Беркута так. Ви ж до Беркута так і не звернулися. Ну, тобто
Ну, насправді ми ходили тут вже близько 2 годин, ми чесно шукали Беркут усіма фактично урядовими вулицями ми пройшли, але, ну, ми не знайшли того Беркуту, так? Тобто він ховається фактично, та, отой сміливий в лапках Беркут, який зараз ховається за спинами звичайних призовників, звичайних хлопців, які знаходяться на строковій службі. Ну, це також не робить їм честі, погодьмося з цим. Тому, ну, власне, ми сподіваємося, що вони нас почули, а якщо ні, то, ну, може, тут хлопці їм передадуть.
як вас звати і як мені вас підтримати? Ви активістка?
Младена Качурець, представник студентської координаційної ради.
Найпрекрасніший процес. Лідери політичних партій провалили справу, коли 1 600 000 людей вийшов на вулиці, а люди сказали: а ні, нічого, ми самі візьмемося за справу. І зараз люди самоорганізовуються в партизанську боротьбу, самі виходять блокувати органи влади, блокувати суди, пікетувати гуртожитки, де живуть правоохоронці, спілкуватися з рідними правоохоронців мирно, про те, щоб вони сказали своїм чоловікам, своїм дітям не робити того, що вони робили в ці дні. І це така справа, проти якої будь-яка влада безсила. Влада може боротися з опозицією, влада може боротися з радикальними групами, але влада не може боротися з самоорганізованим народом. Коли ініціатив 100, 200, 300 за день, то у міліції йде кругом голова. Наскільки я знаю, вони сипляться.
Прокурори, зампрокурорів, їх помічники виходили, вони бачили, скільки людей під їх вікнами, і що ми хлопців не лишили. І поки хлопців не випустять, ми звідти не підемо. Бо якщо посадять їх, то потім можуть посадити кожного з нас. Отам от лівіше від сцени прапори Демократичного альянсу такі з гайками, які ми закручуємо на корупції. Підходьте, будь ласка, до них. Зараз ми почнемо формувати колону і йти під Генеральну прокуратуру. Свободу невинним! Свободу невинним! Свободу невинним! Свободу невинним!
Тоді ж діти побігли.